Сьогодні я розповім про свої 5 об'єктивів, якими я користуюсь в 2023 році. І частину з них вже користувався останні декілька років. Це об'єктиви, з якими я фотографую природу, подорожі, родину та всякі цікаві моменти життя на Nikon Z бездзеркальній системі від Nikon. А тим, хто додивиться до кінця цього відео, трошки розповім про ті об'єктиви, якими я користувався, коли ще був на системі Nikon F, коли ще це мої були дзеркалки D800, D300S та D50. І перший об'єктив, про який ми сьогодні поговоримо, це кітовий об'єктив, який йшов з камерою Nikon Z6. Це об'єктив 24-70 f4. Це був перший зум, який був в лінійці беззеркальних камер Nikon. Прекрасний об'єктив. У мене був до цього досвід з іншими кітовими зумами від Nikon, і вони були, прямо скажемо, так собі. А цей об'єктив має чудові показники яскравості, чіткості на відкритій діафрагмі, на широкому куті і на довгому куті. І також він досить легкий і компактний. Він складається в такий маленький по розміру об'єктивчик, а коли вам треба користуватися, ви просто його розкладаєте, і він трошки збільшується на 70 і зменшується на 24 мм. В принципі, цієї фокусної відстані достатньо для того, щоб покрити більшість потреб в тревел-фотографії і в такій повсякденній сімейній фотографії, тому що 24 дає досить широкий кут огляду і може бути як для зйомок в місті, так і зйомок пейзажів, а 70 – це вже такий нормальний портретний режим, в якому можна гарно знімати і погрудні портрети, і навіть крупним планом голову. Зараз тут буде приклад фотографії з цього об'єктиву, який показує, як можна чудово ним користуватися саме як зумом, для того, щоб підібрати потрібний ракурс, потрібну фокусну відстань і скадрувати таким чином кадр, щоб ці гілочки були у нас як рамка. Про те, як використовувати різні підходи в композиції, треба робити окреме відео, та й взагалі про те, що таке фокусна відстань, теж достойна тема окремого відео. А ось це Nikon 50 1.8. Це другий об'єктив я купив разом з камерою Z6. Тоді взагалі було три об'єктиви тільки доступних. І я на цей об'єктив знімаю всі свої відео на відкритій діафрагмі 1.8, тому що він достатньо чіткий, щоб працювати з відкритою діафрагмою навіть не тільки відео, а й фото. А оскільки зараз я його тримаю в руках, то відео це знято на 24-70 і там діафрагма 4, тому можете порівняти різницю з 1.8 і 4 діафрагми у відео. Прекрасний об'єктив для того, щоб робити гарні боке, розмиті фони за вашим суб'єктом зйомки. І він, в першу чергу, звісно, орієнтований для портретної зйомки або зйомки в повний зріст, ну, або по груди. А також можна, в принципі, робити портрет тільки голову, але він, трохи заширокий для цього. Тому тут перспектива не дуже грає йому на користь. Але для зйомки відео так якраз, як ви бачите, 50 мм, мені здається, ідеально, тому що компресія якраз гарна. А до речі, про компресію перспективи треба зробити теж окреме відео. А тепер поговоримо про 70-300, але це ще з серії F.
Останній об'єктив, який Nikon випустив в лінійці 70-300 об'єктивів повнокадрових, він з крокуючим мотором, тобто він не AFS, а AFP. На відміну від інших об'єктивів в цій серії, це не бюджетний зум, він досить дорогий, але я його взяв в хорошому розпродажі, коли ціна була дійсно виправдана. Чим він чудовий? Тим, що він теж має чітку картинку на відкритій діафрагмі, навіть на зумованій відстані 300 мм, хоча зазвичай зуми на дальніх відрізках своєї зумованості трохи втрачають в якості зображення, і він дуже зручний тим, що він в додачу до 24-70 у вас два об'єктива, є ідеальний набір для подорожей, легкі, компактні, мало займають місця і покривають все від пейзажних сюжетів до пташечок, твариночок, і навіть можна трошки погратися в макро, тому що він теж може досить непогано близько фокусуватися. Для загальних сюжетів 5,6 діафрагми на довгому кінці цілком достатньо. Пару кадрів з цього об'єктива, звісно, ви побачите. Як ви розумієте, це тільки перелік оглядовий, поглиблені огляди цих об'єктивів будуть в окремих відео. До речі, як тільки будуть виходити оглядові дуже ґрунтовні відео про кожен з цих об'єктивів, я буду подавати зверху справа посилання на ці відео і додавати також в коментарі до цього відео. Будьте уважні, якщо ви дивитесь його не в перші декілька днів, а через тиждень чи через місяць після того, як це відео вийшло, то напевно вже є огляди на деякі з цих об'єктивів. Ще один об'єктив від серії Nikon F AFS 105 мм макрооб'єктив. Макрооб'єктиви цікавлять тільки тим, хто цікавить макрофотографія, тому не буду сильно затримуватись, скажу лише, що цей об'єктив мені довів, що оптичний стабілізатор є корисним в макрофотографії, хоча всі статті завжди писали, що це не так, і виходить, що автори цих статей, прямо скажемо, ввели мене в оману, тому що різниця відчутна. І коли я буду робити глибинний огляд на цей об'єктив, я вам покажу, щоб ви це побачили. Останній об'єктив в моєму арсеналі і тим, яким я користуюсь найбільше зараз, це 400 f4.5. Легкий, компактний, довгофокусний об'єктив, який дозволяє знімати пташок, твариночок. От, на жаль, не комашок, тому що у нього немає можливості фокусуватися близько, тому у нього дуже маленький коефіцієнт збільшення, але він дуже гарно збалансований і дозволяє не користуватися моноподами, штативами для зйомки з рук впродовж декількох годин, подорожей по лісам, полям, в пошуках зайчиків, фазанчиків, оленів і пташок в парку. Ідеальний варіант для тих, хто не фотографує засади, а фотографує в пошуку. Власне, це ж коротенько було про 5 об'єктивів, яким я користуюсь на своїй бездзеркальній камері Nikon. Незабаром я розкажу про ці об'єктиви, які я показав дуже детально про кожен з них. Зроблю окремий огляд з зображеннями, з прикладами зйомки, з тим, як він працює. І коли я розберуся з технікою, <laughs> я вже перейду до мастер-класів, буду розповідати про те, як знімати макро, як знімати дику природу. І зараз тим, хто додивився до кінця, коротенько розповім про ті об'єктиви, які в мене були раніше, а раніше було багато. Коли я знімав на дзеркальну систему Nikon F, байонет, а дзеркальні камери, звісно, були серії D, тоді був такий час, коли об'єктиви можна було купляти з рук беушні, продавати потім через деякий час Практично без втрати ціни, там буквально можна було відсотків 10 скинути від тої ціни, за яку ви купили, і продати дуже швидко. Тому часи були сприятливі для того, щоб експериментувати і шукати те, що треба, і в той же час оптика не дуже задовільняла за своїми характеристиками. Якщо не рахувати, звісно, кітовий 70-55, який був просто жахливим об'єктивом, одним з перших об'єктивів, які в мене були, це був 50 1.8D, який, на жаль, не можна було користуватися на діафрагмі 1.8, тому що він давав дуже нечітку картинку, на відміну від того, що зараз на системі Nikon Z. Його реально треба було закривати до діафрагми f4, і це при тому, що я його ставив на свою D50. Також був у мене Tamron 70-300 по типу того, як цей, трошки довше витягувався, щоб давати більш таке ближче до макрозбільшення. Корисний об'єктив мені дозволив вперше фотографувати, дуже приближати, скажімо так, птахів. Зацікавив мене взагалі сюжетом фотографування птахів, але він давав дуже паршиву картинку, але за ту ціну, коли він коштував $200, десь приблизно, це не було ніяких інших альтернатив. Потім був у мене ще Sigma 150, мій перший серйозний макрооб'єктив, і він зі мною був аж до того, як купив Nikon Z і з'ясував, що через перехідник FTZ ось цей об'єктив не працював з автофокусом. Тому мені довелося його продати і купити Nikon 105 макрооб'єктив. Я скажу, що треба було зразу його купляти, бо він набагато кращий, хоч і коротша фокусна відстань. Також у мене була Sigma 100 на 300 мм f4 зум об'єктив, на який я знімав футбол на НСК Олімпійському. Прекрасний об'єктив. Він був до 250 мм чіткий, там може 250-300 був трошки не такий чіткий, але для фотографування пташок було дуже добре. Плюс на нього можна було вчепити 1,4 телеконвертер від Sigma, і тоді він став взагалі дуже таким далекобійним, аж до 450 мм фокусної відстані. І це ж я знімав ще на кропнуту D300S. Але зйомка футболу на стадіоні, хоч там і дуже багато світла, як для очей людей, але й для фотокамери, щоб робити короткі витримки і заморожувати рух футболістів, цього було, звісно, недостатньо. І мене спокусило купити Tamron 300 2.8 з викрутковим мотором, дуже повільним автофокусом. Був прекрасний об'єктив, повільний автофокус, але вдавалося знімати птахів, які не швидко рухалися або повільно летіли. Є десь у мене кадри в архіві, але я був вимушений продати його з одного боку через те, що в нього були жахливі хроматичні аберації, які навіть важко було виправити в фотошопі при обробці RAW зображень. Більша причина в тому, що він був дуже важкий, і фактично його треба було використовувати тільки з моноподом або штативом, і це сильно обмежувало свободу пересування в пошуку об'єктів, фотографування, і через це якось не хотілося б так багато фотографувати. Передостанній об'єктив — це була Sigma 35 мм 1.4, всі дуже були в неї захваті, але я зрозумів, що 35 мм він не такий широкий, щоб робити якісь групові фото або пейзажні, і він не такий довгий, щоб робити портрети. І насправді, хоч він і 1.4, але боки від нього було не дуже красиво розмивало фон, то виходить, що він був хоч і універсальний об'єктив, я старався його так використовувати, але фокусна відстань така не туди, ні сюди, фон не дуже гарно розмиває, і він був важчезний. І тому я через це мало фотографував, тому що було важко тягати таку камеру. І ще в мене був фішай Rokinon або Samyang 10 мм на кропнуту камеру. Класний фішайчик був, прикольна іграшка, але з часом набридає, дуже одноманітні сюжети виходять. А ще Забув, був у мене кропнутий 70-17, 3,5 на 4,5 зум від Nikon, який я певний час використовував, але, слава Богу, продав, тому що він виявився не дуже оптично гарним. А зараз я користуюся об'єктивами системи Nikon Z і одним із кращих об'єктивів, які залишилися від Nikon F, які мені потрібні. І я задоволений, тому що вони оптично ідеальні для цієї камери з 24 мегапіксельним матрицею. Детальніше, до речі, про цю камеру можете подивитися огляд на моєму каналі, десь тут буде посилання. Хочу вам подякувати за перегляд цього відео. Я думаю, що варто підтримати українських ютуберів, творців контенту, щоб творилася українська культура. Тому підписуйтесь на цей канал, покажіть посилання своїм друзям, які цікавляться фотографією, і будемо на зв'язку. Ще раз дякую вам за увагу. Гарного дня! Бувайте!